Леся Українка, вечірня година. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць ми віконце, вже засвітилося небі зорі, уже заснуло, заснули горе. Вийду в садочок, таку гуляю, при місяченку, та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки біленькі хати, і гоню чувати. Ось так красно в тій країні, Як тут на нашій рідній волині Ніч обгорнула біленькі хати, Немов маленьких діточок мати, Вітрить весняний тихенько дише, Немов віток тих до сну колише.